Шановні друзі, сьогодні, так як ми і планували, разом з усіма людьми, які втратили свої фінанси, майно, заощадження в банках, яких свідомо знищила Гонтарєва, ми сьогодні прийшли до Національного агентства по боротьбі з корупцією, і ми хочемо зробити разом заяву. Перш за все, в той час, коли країна рахує кожну копійку, коли українська влада на колінах стоїть між всіма міжнародними фінансовими організаціями і випрошує е, просто якісь е, певні суми для того, щоб країна вижила. Коли за ці певні суми е, нам треба підвищувати пенсійний вік, нам треба підвищувати тарифи, нам треба ще робити певні речі, які сьогодні несумісні з нормальним життям людей. В цей час, по суті, майже півтрильйона гривень, це чотириста сорок вісім мільярдів гривень, просто забирається у держави. Як це виглядає? Ви знаєте, що свідомо знищується Гонтарєвою українська банківська система, українська фінансова система. вісімдесят чотири банки просто українські зачищені. На фоні цього з дванадцяти відсотків до сорока одного збільшений капітал російських банків в загальному банківському капіталі України. Так от, що роблять з цими половиною трильйона гривень, які забрали у знищених банків і переклали в фонд гарантування вкладів, який очолює бізнес-партнер Порошенка Ворушилін. Зробили безпрецедентні з точки зору права просто хамські речі. Вони оцінили активи, які реально коштують чотириста сорок вісім мільярдів гривень, всього в дев'яносто дев'ять мільярдів гривень. Це означає, що вище керівництво держави, використовуючи Гонтарєву, використовуючи Ворушиліна, який очолює фонд гарантування вкладів, хоче покласти триста п'ятдесят мільярдів гривень просто в кишеню, перевести на свої офшори, просто привласнити. І те, що вони зробили, вони знищили один з найбільших активів фінансових України. Разом з знищеними українськими банками, разом з знищеними заощадженнями людей, разом з середнім класом, які просто сьогодні кончають, забираючи у нього останнє. триста п'ятдесят мільярдів – це не одна копійка, це половина державного бюджету України. І треба сьогодні розібратися, хто оцінив активи на чотириста п'ятдесят мільярдів гривень всього в дев'яносто дев'ять мільярдів. Хто за цим стоїть? Хто конкретно взяв на себе цю відповідальність? Наслідком того це є повне знекровлення фінансової системи держави.
Знищення банківського сектору. А це означає знищення економіки України, знищення останніх статків людей, які тримали в національній українській банківській системі свої заощадження. Сьогодні тут я не одна, тут зібралися, е, ну, як каже українська влада, проплачені в лапках люди. А насправді це люди, тітушки, проплачені люди, я не знаю, як уже не принижують цих людей. А насправді це представники об'єднань громадян, які сьогодні важко захищають свої права, і вони втратили ті гроші, які вони довірили українській банківській системі, в тому числі довірили пані Гонтаревій. І тому е, ми покладаємо свої останні надії на Національну агенцію по боротьбі з корупцією, яка новостворена і, як кажуть, сформована на конкурсних засадах, і, як кажуть, що вона може об'єктивно розібратися з корупцією. Саме тому ми сьогодні підготували заяву про вчинення кримінального правопорушення. Цю заяву, от вона зараз у мене в руках, ми сьогодні разом з людьми, які представляють громадські організації, об'єднання ошуканих банками людей, ми сьогодні разом будемо передавати пану Ситнику особисто в руки. І ми хочемо звернути його увагу на те, що фонд гарантування вкладів очолює сьогодні людина, яка була співзасновником, співвласником банка Петра Порошенка. І він пішов, як засновник з банка Порошенка, залишив там свого сина, молодшого Ворушиліна, практично володіти, співволодіти банком Порошенка, а потім Ворушилін пішов і очолив фонд гарантування вкладів і працює сьогодні в інтересах Порошенка там на таких корупційних схемах. Я можу сказати, що це безпрецедентна річ. В таких масштабах жоден режим попередній не забирав гроші у держави. І тому ми вимагаємо об'єктивного розслідування. Крім того, ми також підготували і сьогодні передамо спеціальну заяву про вчинення кримінального правопорушення до Служби безпеки України. Саме тому, що ми не бачимо сьогодні ніяких підстав, крім кримінальних, щоб збільшувати з дванадцяти відсотків до сорока одного відсотка присутність в загальному банківському капіталі України банків, які представляють країну-окупанта. Це безпрецедентно. І крім того, ті записи, які були зроблені і оприлюднені в засобах масової інформації щодо розмов керівництва Національного банку з е, російськими банками, з керівництвом російського банку, все це докладено сюди. Нам нарешті Треба розслідувати насправді, що сьогодні робить президент країни, його бізнес-партнер, голова Національного банку Гонтарєва і його бізнес-партнер, голова фонду гарантування вкладів пан Ворушилін. Ви знаєте, що вчора я провела на цю тему прес-конференцію. Я оприлюднила цифри, факти, конкретні речі, які є масштабною корупцією в банківській системі. Ви знаєте, що вчора адміністрація президента влаштувала е, провокацію прямо у нас в партійному офісі, прямо на прес-конференції, підіславши туди провокатора, який зривав прес-конференцію. І потім, на жаль, залежні від президента України канали підмінили сутність, е, інформацію, яка була подана на прес-конференції щодо, по суті, крадіжки триста п'ятдесят мільярдів гривень, вони підмінили скандалом провокатора для того, щоб просто закрити цей інформаційний привід і для того, щоб не дати людям отримати справжню інформацію. І спробувати принизити сьогодні всю команду, яка намагається протистояти тій корупції, яка сьогодні захлинула державу. І тому ми продовжуємо нашу боротьбу. Ніякі провокації, повірте мені, не оцих людей, які зараз тут стоять, не мене особисто, не нашу команду, не злякають. Ми багато років боремося проти системи, і ми продовжимо цю боротьбу до тих пір, поки система кланова, корумпована не буде зруйнована, ліквідована і не буде замінена якраз державним, патріотичним, ефективним і чесним моральним управлінням країною. І ця боротьба, на жаль, не завершена. Для пана Ситника це буде тест на здатність боротися з корупцією. Ми цінуємо його боротьбу з чиновниками середньої руки, з чиновниками середнього рівня, які сьогодні, ну, власне, притягуються до кримінальної відповідальності. Але поки він не почне боротьбу з очільниками корупції в державі, Порошенка, Гройсманом, Яценюком, Гонтарєвою, поки він не почне цю боротьбу, вся його боротьба з корупцією буде виглядати як фейк, як підміна справжньої роботи по припиненню корупції, притягненню до відповідальності, підміною просто, е, ну, скажімо, таких посередніх, посередніх кримінальних корупційних справ, які торкаються чиновників, а не не торкаються багатомільярдних корупційних оборудок, які є сьогодні в державі. Тому зараз ми йдемо, я думаю, що, може, пресу теж пропустять до пана Ситника, він говорить, що він відкрита людина. Я хочу запросити всіх представників громадських організацій, ошуканих вкладниками, для того, щоб ми пішли до Ситника, передали йому ці документи і попросили, щоб він потім публічно проінформував нас, чи бачить він тут злочин, а якщо не бачить, то тоді ми не будемо бачити Ситника як борця з корупцією. Тому що тут просто злочин очевидний, він практично фактичний і такий, що вже відбувся.
Юлія Володимирівна, чи пов'язані ваші дії з захистом банку «Велес», який Гонтарева назвала спонсором партії «Батьківщина», обіцяла припинити його діяльність?
Да. Дорогі друзі, ну ми звикли вже до того, що завжди е, великі корупційні оборудки, які є в державі, намагаються перевести в особистісні якісь речі. Можу вам сказати, що все, що стосується банку «Велес», мусить говорити або е, керівники банку «Велес». Ну, те, що я знаю на сьогоднішній день, у банка «Велес» немає жодного ошуканого вкладника, жодного. Тобто немає жодної людини, яка би була введена в оману або позбавлена грошей. А друге, сьогодні є рішення Верховного суду, яке прямо говорить про те, що Гонтарєва банк «Велес» закрила незаконно, і це було практично політичною розправою над членами партії «Батьківщина», над командою партії «Батьківщина». Крім того, ще по декільком банкам, які так грубо ліквідовані Гонтарєвою, сьогодні є рішення Вищої касаційної інстанції, що це була практична розправа з банківською системою, а не обґрунтоване закриття банків. Можу також навести приклад банку «Хрещатик». двадцять, більше ніж двадцять років працював банк, мав прекрасну репутацію, надійні, надійних клієнтів, які в цьому банку десятками років берегли свої гроші. І у банка «Хрещатик» спочатку забрали всі активи, які були цікавими, які були корисними, які чогось варті були, передали в банк Порошенка, а після того цей банк грохнули. От вам історія хоча б декількох банків, які були ліквідовані е, штучно тільки для того, щоб зачистити українську національну банківську систему. Я переконана, що більшість банків пішли е, в суди, і по більшості банків буде рішення українських судів, що вони закриті не просто незаконно, а що вони грубо, свідомо ліквідовані для того, щоб ліквідувати національну українську банківську систему і підмінити її сьогодні російською, так як це виглядає по цифрам.